Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас дуже цікава рубрика, а саме D I Y. Сьогодні будемо з металобрухту робити дуже цікаву штуку, а яку саме ви побачите в кінці цього відео. Я підглянув цей рецепт в інтернеті і хочеться повторити. Якщо вас цікавить, чому рецепт, тому що сьогодні ми будемо варити. Тож пропоную не затягувати і поїхали! І для початку нам треба всі ці елементи добряче почистити. І для цього я використаю акумуляторну ка ше ем з металевою м'якою латуневою щіткою. Що ж, перший елемент нашого D I Y почищено. Зараз відкладаємо його в сторону та беремось за наступний. А наступний ми почистимо ось цей гальмівний диск. Для такого шару іржі м'якої щітки замало. Візьму трошки грубішу плетену. Диск почистили і тепер можна переходити до чистки пружини. Змінюємо щітку назад на м'яку, бо нам треба трошки зняти іржі, не більше. Фарбу ми чіпати не будемо. Та й все, далі її можна почистити ганчіркою з знежирювачем та покрити перетворювачем іржі. А тепер приваримо амортизатор до гальмівного диску. Встановлюємо відрізний диск та відріжемо квадратний шмат металу. Бажано, щоб він був приблизно п'ять-шість міліметрів товщиною, тому що на нього буде приходитись вся ваша вага. А якщо ви здогадались, що ми зараз виготовляємо, напишіть свої варіанти в коментарях. А тепер треба познімати фаску з усіх сторін. Тепер цей шматок ми позбавимо зварювальних швів та зачистимо від ржі. Від швів позбулися, тепер треба позбутися від іржі. Використаю кораловий диск. А тепер по центру треба просверлити отвір, щоб запресувати туди гайку. Отвір нам потрібен приблизно двадцять міліметрів. Сверлити буду по центру, на око.
Отвір двадцять міліметрів є, тепер в нього треба забити гайку. Зараз подивимось, чи рівно я це зробив. Так, вже потроху щось вимальовується. Гайку я забив більш-менш рівно, трошки зараз обварю і можна починати робити сидіння. Так, якщо ви не здогадалися, то ми робимо гаражний брутальний стілець. Зараз я буду робити дерев'яне сидіння, але заготовку буду вирізати не на кадр, оскільки це дуже пильно, довго та скучно. Тому і готове сидіння. Зараз його приміряємо на нашу заготовку і подивимось, як воно разом буде все виглядати. Я думаю, для гаража точно підійде. Але ми забули про пружину. Це дуже важливий елемент цього дизайну. І тепер вже стілець майже виглядає так, як було задумано, але треба його трошки підфарбувати. Що ж, і у висновку ми маємо ось такий крутезний стілець для майстерні або ж для гаража. Правда, він трошки важкуватий за рахунок великого гальмівного диску, але виглядає максимально круто. А які ще D I Y ви б хотіли побачити у нашій новій рубриці? Пишіть свої ідеї в коментарях, і найцікавіші ми спробуємо реалізувати. На все добре!